Внаслідок ракетної атаки Росії по Києву станом на вечір 20 грудня 13 постраждалих, одна людина загинула. Найбільше руйнувань у Голосіївському районі Києва. Нагадаю, Росія вдарила 5 іскандерами або ракетами KN-23. Усі було збито. Руйнувань завдали уламки ракет. Я вітаю Валерія Романенка, експерта з авіації. Пане Валерію, добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Чи можливо припустити реальні цілі росіян, конкретно оці 5 ракет? Тобто маємо руйнування біля костелу Святого Миколая, але ж воно спричинене збиттям. А в той же час очевидно, що це балістика, і збивають її, коли вона вже майже біля землі, то десь там, в центрі Києва, вона мала вдарити, та ракета.
Ну, справа в тому, що ми ж знаємо тільки по одному влучанню, і то це не влучання ракети.
Так, це уламки.
Patriot як збиває ракети? Він там попадання ракети в ракету. Тобто антиракета влучає в ракету і в 90% випадків ініціює вибух в повітрі бойової частини. Так от, 4 ракети були збиті з таким самим чином, і лише п'ята ракета була збита з курсу, куди вона прямувала, да? Але не відбулося підриву в повітрі бойової частини. І вона впала і нанесла ушкодження на землі. Тому сказати, куди конкретно стріляли по Києву, важко. Ну, можна припустити десь, да, можна припустити ще десь якісь об'єкти там в кілометрі, 2 кілометрів, бо все ж таки удар по останній ракеті відбувся.
Але очевидно, що по Києву, так?
Вона була уражена, але, на жаль, не завжди ініціюється вибух у повітрі бойової частини.
Я до того питаю, що крилата ракета, коли її збивають, невідомо, куди вона летить, може взагалі на Закарпаття, її можуть збити над Києвом. А тут, якщо балістику збивають над Києвом, то, очевидно, цілі були десь в Києві або поблизу Києва, так?
Ну, дальність антиракет комплексу «Patriot» загалом перші варіанти – це 25 кілометрів. По останні варіанти, якщо ми отримали ракети, значить, останніх моделей, да, то це десь 30-32 кілометри там максимально. Да? Тому якщо ракети були збиті над Києвом, однозначно вони були націлені на різноманітні об'єкти в Києві. Але куди ціли, і, до речі, треба ще базуватися на тип ракет. Значить, було б непогано, якщо б КНІЦЕ, значить, наш інститут дослідний, дав би висновки, це ракети корейські чи ракети російські. Російські ракети могли б дуже багато змінює, якщо російські ракети, вони були націлені кудись.
А що це змінює?
Тобто був намір уразити щось важливе для росіян.
Угу.
Якщо це корейські ракети, як правило, вони застосовуються просто по площі.
Куди попаде, туди попаде, бо вони і не витримують не витримують дії засобів радіоелектронної боротьби, і загалом не точні. От, ну, але, на жаль, несуть більше вибухівки, аніж російські «Іскандери».
Те, що всі ракети так чи інакше були збиті сьогодні в небі, означає чудовий протиповітряний захист навколо Києва. Чи, можливо, ракет було замало, аби стверджувати, що в нас все чудово з ППО?
Ну, загалом результат 90% це вважається відмінним для будь-якої протиповітряної оборони. В нас сьогодні, ну, скажімо так, можна сказати на 100%, якщо 100% збиття. Але це вже залежить від самої ракети, розумієте, на антиракеті там щось 300 грамів вибухівки. Вона не завжди ініціює вибух в повітрі. Загалом вважається, що цього досить. От, але поки що, от якщо нема вибуху бойової частини, то ракета лише збивається на траєкторії від цілі і падає вже кудись в іншому районі. На жаль, над містом це все одно призводить до жертв і руйнувань.
Наскільки ця атака виснажлива для росіян, враховуючи типи ракет, їх вартість, це ж не пересічний удар. Зазвичай б'ють не балістикою, балістика – це не в першу чергу. Правильно я розумію, чи ні?
Ні, росіяни вже півтора роки роблять упор, власне, на балістику. Вони знають, що у нас досить багато комплексів, здатних збивати звичайні крилаті ракети. І знову ми ж отримали вже, ну, загалом невеликий секрет, це повідомлялося 16 F-16, да? От, в нас наші винищувачі теж беруть участь в знищенні крилатих ракет. Тобто воювати з крилатими ракетами і шахедами ми можемо, ефективність висока, там стабільно майже 90%. В тих районах, де є ППО і де діють винищувачі, бо є прифронтові райони, де всього замало, скажімо, і скільки не дай, все одно буде замало, бо ворог нищить в тих районах ці засоби. Тому ворог старається зробити ставку на балістику, бо в нас замало Patriot і лише один САМП-Т. Сподіваюсь, що другий САМП-Т ми теж, як нам обіцяли, отримаємо до кінця року. Да? Буде разом 10. Тобто 10 місць ми здатні прикрити від балістики. От. І росіяни через це в рази збільшили випуск, власне, балістичних ракет. Крім того, застосовують корейські ракети, значить, які, ну, теж балістичні і мають ще більшу дальність, ніж російські «Іскандери».
Оці KN-23 поки що вони застосовують, хвасонги їхні так звані.
Які висновки мають зробити росіяни? Ну, тобто, от вони там сидять у себе в штабах і вони бачать такий результат. Для них це повний провал, що всі ракети збиті.
Ну, вони виконали наказ. Вони не, розумієте, ті, що сидять в штабах, їх завдання, значить, дати координати, куди стріляти. От. Треба брати вище, значить, керівництво, яке приймає рішення про черговий ракетний удар. Я думаю, що це приймається не в російських штабах, а як мінімум, ну, якщо не вважати Генеральний штаб, не брати до уваги, там можуть приймати такі рішення.
Ну, тобто, якщо це політична така історія з метою психологічного залякування, то, можливо, десь в Кремлі вважають, що все ефективно, все добре, люди перелякані, зокрема, ну, в одному районі є жертви. А з військової точки зору, власне, це не має значення, так? Ну, я маю на увазі, що...
Загалом, да. Загалом ситуація така, що був вже виступ Путіна.
Так.
Ну, вони, розумієте, військові, вони ж звикли, особливо російські військові, да, вони ж звикли під козирьок, і треба якось, значить, відзначити.
Угу.
Ну, вони формально і бахнули 5 ракет по Києву, да. Відзвітували, пташку поставили, ми, значить, молодці, а куди там щось попало, ну, що одна бойова частина попала, так взагалі ще й нагородять когось. Хоча загалом провал.
Провал, так. А цю атаку, я так розумію, не можна було передбачити. Зазвичай, коли стратегічні бомбардувальники злітають, монітори повідомляють за декілька годин, всі готуються. Чи у військовій справі це не має значення? ППО завжди готові до такого роду атак?
ППО то готові, але готувати удар крилатими ракетами – це дні. А готувати удар балістикою – це 20 хвилин. Ви пам'ятаєте, як застали наші дві пускові Patriot, да? От, безпілотник побачив, через півгодини прилетіло.
Так. В цьому підступність. Ну, добре. Якщо говорити про майбутнє...
Швидкість реакції, розумієте, інша швидкість реакції.
Так. Моніторингові канали зараз повідомляють, от сьогодні ввечері, 20 грудня, у Чорне море вийшли сьогодні 3 надводні ракетоносії. Загальний залп до 24 крилатих ракет «Калібр». Мета їхньої появи невідома, можливо, тренування, можливо, готуються до обстрілу. Чи ця інформація може свідчити про підготовку до обстрілу, до удару?
Краще слідкувати за температурою повітря.
А що з температурою? Чим буде холодніше?
Тільки впаде нижче нуля серйоз, почнуть летіти.
Так, ну ви прям неприємну новину повідомляєте.
Ну, розумієте, треба бути готовим до найгіршого варіанту, тоді, якщо щось станеться краще, це буде подарунком долі.
Добре, якщо проаналізувати останній комбінований масований удар, коли через декілька днів вже скасували графіки відключень, виявляється, що росіяни не зуміли завдати якихось серйозних руйнувань енергосистемі. Які висновки вони роблять? Вони будуть робити те ж саме, але нічого не буде виходити. Чи вони будуть змінювати тактику?
Росіяни будуть шукати уразливі місця. Росіяни старанно і агентурна розвідка, і радіотехнічна розвідка, і супутникова система, вони відслідковують позиції наших зенітно-ракетних комплексів і нашої ППО. Як тільки вони знайдуть нішу, коридор чи незахищене місце, туди буде нанесений обмежений удар. А загалом вони очікують на серйозне зниження температури, коли буде критичним теплопостачання, водопостачання, електроенергія. Вони очікують цього періоду, причому тривалого періоду. От. Ну, загалом це виглядає так, це, ну, просто зрозуміло з досвіду 23-го року.
Ну, а я не помиляюся, коли кажу, що минулий удар був малоефективним для росіян? Чи, можливо, я чогось просто не знаю, і вони дійсно завдали серйозних уражень?
Розумієте, зараз обговорювати варіанти, що вони завдали всерйоз, що не всерйоз, якось, ну, це не на нашу з вами зарплату, розумієте, питання, да? Ну, от, це нехай вирішують, да, те, що нам потрібно знати, це оголосять.
Добре.
У всякому разі, пан міністр Геращенко, здається, прізвище, да? Буквально вчора, сьогодні розповідав, що захист третього рівня призупинено енергетичної системи, тому що це дійсно мільярди грошей, і якщо б ми отримали додатково 15 комплексів, ми б організували не, скажімо, не пасивний захист нашої енергетики, а, скажімо, такий напівактивний. Бо активний захист – це знищення російських цих засобів ураження, просто на корню. Заводів, які випускають, пускових установок, складів. Да? А розміщення зенітно-ракетних комплексів фінансово набагато ефективніше, значить, ніж побудова бетонних височенних стін довкола, значить, наших енергетичних систем. Бо все одно росіяни дістануть їх згори. Зараз ракети роблять гірку і перелітають. А захист першого і другого рівня, тобто захист, значить, там, ну, такими значить, я забув, як вони називаються, ну, такими легкими укріпленнями, да, які загалом зменшують вразливість, от, в значній мірі зменшують вразливість, але якщо відбулося влучання, наприклад, ну, захищають, скажімо так, від шахедів. Непогано захищають від шахедів, які все одно б'ють з горизонтального польоту. І якщо поставити стінку навіть з цих флеш, як вони називаються, флешети, здається, да? Щось подібне. Якщо поставити стінку з них, там трохи вище від трансформатора, то буде ураження, власне, захисної стінки, що захищає, а не трансформатор. А от від ракет будувати пасивний захист, ну, у всякому разі, фахівці кажуть, що неефективно і вкрай дорого.
Пане Валерію, останнє питання про приємне. На аеродромі Остаф'єво в Московській області вибухнув військово-транспортний літак Ан-72. Нібито йдеться про операцію Головного управління розвідки, хоча офіційно це невідомо. Наскільки це болючий удар для росіян? Це ж військово-транспортник, це ж не бомбардувальник, не винищувач. Що нам з того, що вони там знищуються?
Нічого. По-перше, він не знищений. В нього лише...
Ну, він виведений з ладу. Просто, можливо, остаточно виведений з ладу.
Ні, не остаточно, бо там сказано так: вибухнула силова установка.
Ні.
В силовій установці нема вибухівки.
Угу.
В принципі, нема. Якщо б це була ракета, при деяких вкрай несприятливих умовах там ракетне паливо могло б якось вибухнути.
Угу.
Да? Тут, судячи з усього, відірвалася лопатка компресора чи лопатка турбіни, нанесла ушкодження двигуну, нанесла, можливо, ушкодження конструкції літака, крила літака.
Угу.
Да? Можливо, відбулася пожежа, але літак залишається ремонтопридатним. Цей літак загалом стоїть на кладовищі, скажімо, <laughs> техніки. Ну, уявіть собі, значить, це Остаф'єво, це аеродром, де зосереджено лише ани. Причому ани віком ну, починаючи з 50-річної віку літака в 50 років.
Угу.
Там наймолодший йому років, ну, наймолодший десь з 90-го року, 35 років, да, практично. Ну, от, двигун на цьому, на Ан-72, це Д-36, випускався в Мотор Січі.
Вінтер, так.
Літак випускався на ХАВО. Вважайте, що з 2014 року жодного забезпечення запасними частинами ані двигунів, ані літаків не було. Тому і такі результати будуть і далі. Вони літають дуже обмежено, що Ан-24, що Ан-26, що Ан-72. Ну і буде і надалі супроводжуватися польотами, супроводжуватися аваріями, катастрофами і іншими
Ну, будемо чекати. Так.
Будемо чекати і на такі новини, так, і в першу чергу будемо чекати на новини про бомбардувальників винищувачів Росії, які також зазнають втрат. Валерій РОМАНЕНКО, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Дякую вам. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і тисніть вподобайку.